Який же Христос? Якщо в ваших храмах ви на літургіях своїх святих чи богослужіннях виспівуєте чи говорите? Галатам оце три двадцять сім. Бо усі, хто у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Це не прості слова. Це дуже серйозні слова. У Христа зодягнулися. Тобто людина, яка стає новим творінням, вона отримує Дух Христів. Дух Христів поселяється в ній. Ви одягаєтесь справді в Христа, в Дух Христів. Спочатку духовне, потім тілесне. Дух керує вами, якщо ви Божі діти. І Дух, що приведе вас до, тільки до істини, до Слова Божого. Так? І от ви одягнулися в Христа. Люди всі заспівали. Можемо разом? Давайте. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя. Бачите, як співають гарно? Ми там були. Ми точно знаємо, що ви це співаєте. І тепер уявіть собі. У Христа вдягнулися, щоб це взяти собі таке. О, серце нове.
І що, щось кажіть? Роз- Роздягнулися у Христа.
Ні, спочатку вдягнулися. І як почали службу правити Божу. Господи, ми всі грішні. Так ви в Христа вдягнулися. Ні, ми грішні, Господи, ми грішні, а серце все кам'яніє. Кожного разу все більше і більше. Господи, помилуй. Я ж вас помилував. Ні, і знов серце кам'яніє. Чуєте, воно вже яке стає? Вже дзвони, дзвони дзвонять з твоєї голови, тому що ти настільки занурився в цю брехню. Тобі підсунули не те серце, ти не в того Христа зодягнувся, ти тягнувся просто-напросто словесно, но не духовно. Якщо б ти словесно, якщо б ти духовно вдягнувся в Ісуса Христа, ти б ніколи не пішов до ікони, не падав би на коліна перед мощами, не бив би ці поклони і не молився сорок разів Отче наш, щоб доказати Богові, що ти його любиш, чи віриш в нього. Я не знаю, що вони доказують. Чи заставити Бога, зійди і зроби знов, зійди і знов вмри за мене, зійди і знов нехай рани твої я побачу, щоб я зцілився. Закінчується служба Божа, вони цього всього наробили, витягують це своє серце. У Христа хрестилися, у Христа зодягнулися і роздягнулися. Амінь. Все в мене.